Той накопичений досвід бойових дій проти Османської імперії, починаючи з 1709 року, призвів до того, що Російська імперія формує дві армії: основну наступальну і оборонну. Наступальна армія під командуванням Голіцина, а оборона під командуванням Петра Румянцева. Так звана оборонна українська армія, яка мала би українську оборонну лінію тримати проти татарських ударів. А Голіцин мав би здійснювати наступальні дії, і тут одразу основним театром бойових дій стають саме наші терени. Одразу. Як колись і Мініх, Голіцин плюнув на суверенітет Речі Посполитої, пройшовся по Київ, Житомир, далі через Поділля, але до Хотина він не підійшов. Він зробив щось подібне, те саме, що і Мініх, але якщо це я обходив з боку, умовно кажучи, з боку Заліщиків Хотин, то Голіцин обходив Хотин з боку Сокирян. Фактично. Там переправлявся. І далі вже це весна 1769 року, російська армія, за різними оцінками, знову ж таки, від 40 до 60 тисяч, переправляється через Дністер, Сокиряни, Сербичани, Романківці, Кельменці і підходить безпосередньо до Хотина. По такому маршруту на той момент в Хотині було десь 2,5-3 тисячі залоги, хоча російські джерела писали до 20. Ну, трошки напутали, 20 тисяч стало трохи пізніше, вже коли підійшли підкріплення. І це 17 квітня 1769 року Голіцин відважується на штурм міста Хотина і самої фортеці, і вийшло у нього не дуже гарно.